Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Маша. Хочу вам в сьогоднішньому відео показати свої покупки. Значить, перше це буде замовлення з сайту Єва. На Єві були гарні знижки на різні там БАДи, вітаміни, і вирішила придбати, мені потрібно був вітамін В. Ось такий американський Mason Natural, такого я ще не пробувала. Тут 100 міні-таблеток. Значить, тут комплекс вітаміну В. Ось так ось вони виглядають, такі пігулочки червоненькі, думаю, будуть дуже гарні. 270 гривень коштувало. Ну, тому що я <laughs> дивилася там на iHerb, але на iHerb як замовляти, безкоштовна доставка, там сума велика, тому вирішила на Єві пошукати і знайшла гарну ціну. Також ось такий ще вітамін D3 плюс К2. Зараз знайду ціну, вам скажу, господи, 162 гривні. Значить, тут 60 капсул, 2000 тут единиць оцих і плюс К2, тому що вітамін D3 краще засвоюється з вітаміном К2. Ну, мені потрібно, тому вирішила придбати. Я вже й пропила його, але хай буде в запас, і не знаю, зараз сонця у нас немає, взагалі пасмурні такі дні. Тому я думаю, чи можливо ще продовжувати пити, тому що те, що було, мені не вистачить, мабуть. Ну, ось так. І також на Єві була гарна знижка на Глембі 1 дорівнює 2. І я вирішила придбати ось такий ось хайлайтер. Ну, звичайний такий, 9 грамів. На ньому було таке золотисте напилення, ось якщо видно, але я так трішки спробувала, воно зверху стисалося і залишився ось такий ось звичайний хайлайтер. Аромату ніякого немає. Зараз покажу, може залипати, але сяєння доволі таки нормальне, таке делікатне, не з космосу. На пальчику ніби залишається краще, а от на обличчі таке більш делікатніше, він такий холодний сірого кольору. І також давно я придивлялася на ось таку ось палеточку пудра. Значить, тут три пудри, воно так відсвічує, можливо, не видно вам буде. Господи, скільки тут? 15 грамів. В принципі, грамовка непогана, від Jolity, дзеркала немає. Така захисна плівочка, така темна, можливо, як і рум'яна можна використовувати. Для когось буде, можливо, це нормально. Для моєї світлої шкіри тут дуже темно. Але якщо, я думаю, так їх змішати, то, можливо, Ну, на руки рука в мене темніша, ніж обличчя. Я думаю, якщо, можливо, так все змішати, і буде і нормальний колір. Або якось комбінувати. Ну, це треба все пробувати. І чому її взяла? Ну, тобто, вийшло мені на 100 гривень два оцих продукти по 50 гривень. В принципі, це дуже таки бюджетна ціна. Ну і замовляла ж ті вітаміни, думаю, ну як же ж без косметики, такого не може бути. А на Єві ці всі акції 1 дорівнює 2, 1 плюс 1, 3, вони завжди привертають увагу. Так що ось буде таке поповнення невеличке в моїй колекції. Так, наступне, це я забігала в Аврору і побачила знову цей козацький скарб. Це вже не новинка, воно давно ця акція була, типу, знайди монетку, тут різні наборчики, варіанти два. Ну, мені попався другий варіант, це вже не перший раз брала. Перший раз він коштував 77 гривень по знижці, це була гарна знижка, а це я побачила 59 гривень. Чому ми не взяти? Ось так, він останній залишався, і в ньому мені попався ось такий ось кремчик для рук, так як і в минулому наборі. Олія манго, авокадо, вітамін В5. 20 мл, такий сумочний варіант. Потім спрей для волосся. Значить, тут гідролат розмарину, грейпфрута і куркуми. До речі, гарний бренд. У мене в минулому разі він попався, я також і спреєм цим користуюся, і також сироваткою, яка і цього разу мені попалася. Яке тут, здається, 50 мл. В принципі, непогано. І ось така сироватка, дуже класна. Зараз вона у мене в використанні. Тут екстракт обліпіхи, грейпфрута, шипшини із кофеїном. 50 аж мілілітрів. Тобто кожна позиція, ну, якщо 59 гривень, по 20 гривень. Ну, де ви знайдете сироватку зараз за 20 гривень? І вона дуже класна, мені подобається, вона не жирнить шкіру. Я її використовую навіть під макіяж, тобто без крему. Нанесла просто сироватку і зверху тональний крем. Дуже класно. І я бачила, десь з'являються у нас у деяких аврорах і навіть ось такий ось догляд від цієї фірми. Це український бренд, здається, так. Я вже показувала колись, хто тут Україна, Київська область, місто Вишгород. Ось так. І дуже приємний аромат. Так що ось такий придбала я наборчик. Потім забігала я в Watson's. В Watson's також була якась знижка, акція, якийсь там веселий понеділок чи щось таке воно називалося. І придбала знову ж таки, це вже німецький Альта Фарма, це представлено Watson's, ця фірма, там багато всяких і вітамінчиків від неї. Вітамін Б також комплекс взяла. І, ну, я беру і собі, і мамі, тобто на двох, або те буде, або поділимо, тобто ми постійно їх приймаємо, тому вони потрібні нам в використанні. Ось так ось, також тут Господи, як воно не фокусується, зовсім не хоче. Ну, комплекс вітаміну В, тут В1, В2, В6, В12. Так що, якщо ви п'єте такі пігулочки, то зверніть увагу, 75 гривень. Тут у нас 60 таблеток, це зовсім невелика ціна. У Watson's зараз за знижкою, можливо, навіть і є в вашому місті. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такі звичайні пігулочки. І також дія від них є. Ось так. Цей раз прогулялась по вітамінкам. Потім була гарна знижка на ось такі зубні пасти. Я ще таких ніколи не використовувала. Ми заходили з подружкою, вона каже, бери, тому що їй дуже сподобалося. Це, значить, для чутливих зубів 58 гривень вона коштувала. Натусан, якийсь новий бренд також, вироблено в Німеччині. Гамбург, Хомбург. Імпортер Софіївська Борщагівка. Значить, зміцнює емаль. Ну, треба дивитися, використовувати. Ще не відкривала. Вона хоч виглядає, але мені цей коробочок не потрібен. Ніби тут вона, дивіться, без силіконів, без парабенів, лаурилсульфатів. Ну, подивимося, можливо, буде і хороше. Мені головне, щоб вона зменшувала чутливість зубів, бо в мене інколи буває така проблема. 100 мл і мілілітраж гарний. Ось так. Зараз подивлюсь, якщо вона закрита, то відкривати то не буду, бо в мене є. Ага, так, запаяна. Ну, добре, буде в запас мені. Ось така. Також вони мені за ту суму, що я придбала, запропонували акцію за 50% знижки. Ось такий котик за 28 гривень, 5 крапель. Чому б і не взяти? Також взяла в запаси собі. І мені ще сподобалося, я побачила там на знижках 45 гривень, бальзамополіскувач, об'єм плюс відновлення, це від Біокон. Ось такий ось колаген, олія конопель. Легкість розчісування, тут 200 мл, ось така коробочка, інформація, виробник НВО, кому я показую, не знаю, сама собі не видно. Коротше, не хоче воно фокусуватися. Отак, виробник Дніпро. Аромат схожий у мене був крем для обличчя від Біокон, такий самий, один до одного. Ось бальзам-ополіскувач. Такий звичайного кольору, мабуть, білого. Так, ось такого білого. Ну, бальзамів багато не буває, я їм постійно користуюся, коли мию волосся, тому мені потрібно, і я, знаєте, і дешевими користуюся, і, ну, дорогих у мене таких і не було використання, але такий в запас підійде. Навіть якщо він буде слабенький, більше там нанести, або ще спрейчиком попшикати, нормально підійде.
Так, це у нас був Watson's, і в Аврорі. Забігала я в Аврору там щось подивитися і купила ось таку бальзам-маску 7 трав, дуже-дуже ароматна, класна, мені сподобалася. Тут 480 мл, 67 гривень вона коштувала. Це, значить, у нас Made in Ukraine. Хто тут його виготовляє? Де воно тут на нашій? Тут і в Польщу, мабуть, імпортують його. Виробник Екоплант, Житомирська область, місто Малин. Правда, воно зовсім нічим не захищене, але нічого. Але аромат ну просто божественний, якимись травками, алоє вера, якоюсь кропивою. Ну, мені подобається. Ну, я думаю, нормально також в використанні знадобиться буде в запаси, бо зараз в мене є чим користуватися, але запаси то святе. Потрібно, щоб все було. Тут, мабуть, їх наносити на декілька хвилин, можливо. Так, по всій довжині ідеальний комплексний догляд. Кропива, ромашка, кора дубу, люпин, конюшина, березові бруньки і льон. Клас. Ось так ось. Ну, і це всі були мої покупочки. Дякую, що були зі мною, додивилися до цього моменту. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!